Як провів відпустку, що робив у цей період?
Та на відпустці був з близькими своїми людьми, з батьками, сестра інколи приїжджала. В принципі, був вдома. Та й 2 неділі, в принципі, відпочивав, потім скинули програму і працював по програмі, і ще ходив додатково в зал, набрав форму до сезону.
Що за програма, які саме вправи були, можеш описати?
Та була бігова робота, яку скинули, і тренування в залі, там на мишці кори, та й, в принципі, все.
А де бігову роботу виконував?
На вулиці?
На вулиці?
Так.
Не холодно?
Та нормально, вже привикли.
Ясно. Ну, в залі можна тренуватися на базі, да, це сучасний зал, там всі умови є.
Так, звичайно, нам тренера написали в групу, що можете в будь-який час займатися в залі нашому, для того його і будували, щоб ми всі приходили і займалися з тренером або по програмі, яку нам скинули.
З ким зустрів Різдво, Новий рік?
З батьками, з рідними.
А зараз, я так розумію, ти їдеш на збори з першою командою, так? Коли тобі це повідомили?
Та от на відпустки повідомили, написали мені, що їду, і все, так і дізнався.
Хвилюєшся?
Та, звичайно, переживання є, але я вважаю, що мені під силу лишитися в першій команді, і я буду все робити для того.
Ти вже на минулих зимових зборах теж тренувався з першою командою, навіть грав у контрольних матчах. Цей досвід тобі має допомогти?
Я вважаю, що так. Я вже був в цій команді, я вже знаю, що таке перша команда, чим вона відрізняється від дитячого футболу, що потрібно робити. Я вважаю, що мені це помогло. І на цих зборах, ще раз повторюю, що я постараюся проявити на всі 100.
Зазвичай контрольні матчі на зборах – це більше так для набору форми, але для тебе буде якась мотивація додаткова все ж таки проявити себе у цих матчах.
Та, звичайно, для молодих футболістів завжди є мотивація проявити себе, коли надається шанс. Тим більше на зборах я вважаю, що тренера дивляться на молодих футболістів, на тих, хто на перегляді, і якщо вони себе добре проявляють, то вони їх залишають в основній команді.